Всім привіт! Сьогодні в нас 28 серпня, дуже велике свято. Всіх вітаю, бажаю вам, щоб у вас все було гарно у ваших сім'ях, в родинах, щоб ви почувалися добре. Сьогодні в нас дуже велика спека. І вчора спекотно було, а сьогодні взагалі ось наче починається такий вітерець невеличкий. Але де він був раніше, поки ми пасли корів? До 11 ранку ми пасли корів, пригнали їх додому, і оце я вийшла з бусятком. Он він там лежить і зберігає, охороняє мою каву. Я вже одне відео записала щойно, але я його удалила, бо був дуже поганий звук. І не знаю, як буде зараз зі звуком. Зараз я по-іншому візьму, може, я тут пальцем якось закрию. У мене вже телефон живе своїм життям. <laughs> Я вже повторяла, так що якщо я колись пропаду трошечки, то ви не переживайте. У мене є камера, і хоча б довгі відео, але будуть виходити потрошку. Бо наразі я не маю <laughs> фінансової можливості купувати новий телефон. Ну, що є, то є. Ой, таке я ліниве, так я розлінилася, таке неорганізоване. Обіцяла зняти малину і не зняла. Буся, куди ти зібрався? Якісь птички десь. Бо хлопці вигнали машину з гаража, робили машину і вчора фільтр там якийсь ставили, ля-ля тополя, як кажуть. І за 2 дні до цього ну, нам би вони тільки заважали. А позавчора я вибирала, пішла, полазила, пригнали корів, пішла, полазила по помідорах, така спека, ну, сьогодні гірше набагато. Бо позавчора ввечері в нас пройшов дощик, дуже гарний, гарнесенько так промочив. І оце вчора, сьогодні ще вище, вона, оця волога випаровується, дуже-дуже важко на організм. А хто ще має серцево-судинні захворювання, то це взагалі дуже погано. Так я полазила по помідорах, вибрала. Лежить Буська, щось там кашлянув. Вибрала помідорчиків, отих жовтеньких, лампочки я їх зву. Ви вже бачили в коротких відео, мама закривала у банки їх цілими. І накрутила соку. 9 літрів накрутила. Раніше ми крутили більш ніж по 120 літрів було. Але в тому році фітофтора повністю зжерла помідори, як не обробляли. В цьому році почала жерти, але хоча б трішечки щось нам лишила. То ми і салатики є, і цілими, і трішки соку, може, ще щось там підспіє, виберу. То знову ж таки, бо я в пастухах вранці, ввечері, от до обіду вже в мене часу, і з 5 вечора я пасу корів.
Тому так. А це вийшли погуляти. Дай, думаю, поспілкуюся трішечки з вами. Це вже буде 2 роки, буде 2 жовтня моєму каналу, як я почала викладати відео. І хто б міг подумати, що колись я буду отак записувати себе. Бо подивіться, найдіть отам мої перші відео, я навіть за кадром боялася говорити. Так що це, я вважаю, що це, ну, хай невелика, але все рівно це робота над собою, над соціофобією, боязню, як це сказати українською, боязню людей, особливо постійно чекаючи від людей якогось осудження, якогось поганого ставлення. Але в мене вже є така YouTube-команда, яка завжди мене підтримує. А, поміняю руку, важко так держати. Яка завжди мене підтримує. Хоча і якщо ви навіть і не пишете коментарі, але я бачу, викладаю відео, і там перші 20-30 лайків, вони дуже так швидко. Думаю, ну коли людина встигла подивитися, вже лайк поставила. Це я знаю, що підтримка, велика підтримка. Я людина мало контактуюча з навколишніми. Я живу тільки в сім'ї. Я вже казала в якомусь відео ось недавно, що я фізично присутня у своєму селі, як ото на вулиці. Але я не участвую у житті свого села. Ну, така я людина. Поїхати на якийсь концерт ось був. Для мене вихід в соціум у свій, який тебе знає, це великий для мене стрес. Оці погляди, хоча й сам дивишся на людей, ну, хто зі мною згоден, хто такого ж складу, як сказати, така людина, як я, це воно ще пішло з дитинства. Якби не, можливо, якби з дитинства, з першого класу, як почався шкільний булінг від однокласників, так він і був до кінця школи. І ото звідти воно це пішло з дитинства. Все в нас закладається з маличку. Тому для мене, я ж кажу, це великий прогрес, що я отак записую відео.
А тим більше показуючи себе, який є. На мені нуль макіяжу, нічого немає. І любить треба себе такими, якими ми є, і ні під кого не підстраюватися. Гуляю я з котиком, хай мене хоч тричі з'їдять, чи односельці, чи хто проти цього, чи різні коментарі раніше було. Треба ось. Переверніть і почитайте. Любить себе. Дав Бог таку зовнішність, дав Бог там зайву вагу чи щось таке. Ну, <laughs> як я кажу, мамі, розсмішила її позавчора, кажу, попалося в Тіктоці от відео, у кого яка робоча сторона, от фотографії, як гарніше виходить. У мене так згори, як фотографувати гарніше. Бо кажу, якщо я буду знімати свою шпаківню знизу, <laughs> кажу, тут тільки шпаків розводити. Ну, довгий у мене носик, але добре, що він хоча б прямий. Вона розсміялася. Ну, так і що зробиш? Ну, так дано. Мені б хотілося мати більші очі, вищі брови, наприклад. А що є, те й є. <laughs> Який матеріал мені поступив, так я з ним і живу. Ой. Хоча за 2 роки, це вже у серпні 2 роки, як я переглянула своє харчування. Якщо когось цікавить, я можу розказати. Погано, що в мене немає фоток отаких от до. Є там фото, ну, свої там, то мама коли сфотографує, коли що. Але зараз, наприклад, зараз на мені вдягнені шорти, які я купила без примірки, і вони в мене років 2, а може й 3, я навіть не пам'ятаю, лежали просто. Бо я приїхала, я давай їх надягати, вони на мене налізли. Якраз до цього моменту, поки вони зараз вдягнені. І все. Я їх зняла. А в тому році просто гнали корів, кажу мамі: "Ой, так жарко, що його надівати?" Відкриваю комод, і вони там далеченько запхані лежать. Я їх беру, надягаю. І те літо я в них відходила, і це літо ходжу, і вони навіть цього літа вже трішечки на мене ширше. Багато в мене джинсів, в які я не влазила з 14-го року. Я сиділа на дієтах раніше, там 2011, 12, 10 рік. Просто жорстоко обмежувала себе в харчуванні. І в мене є такі шорти, які я навіть зараз на мене не налазять, а тоді налазили. Потім ми переїхали сюди, на цю вулицю жити. Ми жили раніше в цьому ж селі, але на іншій вулиці.
Поки робили тут ремонт і все те, я схудла. А потім переїхали і розслабилася. І поправилася до тих пір. Я не знаю, яка в мене була вага, але і зараз ще є де працювати. Але я вибрала метод обмеження в калоріях. Я їм все, але не переїдаю. Краще повільно, краще я буду худнути 3-4 роки, але та вага до мене не повертається. Я зиму живу, і до мене жоден кілограм не вернувся. В мене вагів немає, по-перше. Я це бачу по речах. Ті ж штани, які на мене налазили в 14-му році, які <laughs> налазили, які я носила. 17-й, 18-й, 20-й рік. Вони в мене просто лежали складені, та й усе. А зараз ці всі речі на мене налазять. Сукні, які я ношу зараз на мене, як ото зараз модно казати, оверсайз. І взагалі більшість усіх речей, є навіть речі, які я вже не ношу, тому що вони на мене завеликі. Так що отакі справи. Я ще на цьому шляху іду потихеньку. Зараз, здається, камера навіть і прибавляє ще кілограми, але те, що було до, можете спитати мою маму, і те, що зараз, це вже велика різниця. Ну, коли тобі шорти налазять тільки ось сюди, оця частина, а далі не йдуть. А зараз вони на мені надягнуті, ніде не жмуть, не давлять. Щось ніс в мене чухається. Хороший ніс чує п'янку за тиждень, <laughs> кажуть. Ой. Ну, добре. Ну, я ж не п'ю, якщо. Хіба трішечки можна вина. Кріпких напоїв взагалі я не вживаю. Добре, будемо ми гуляти далі. Зараз я подивлюся, як це відео записалося, якщо мій телефон знову там мені з звуком нічого мені не наробить. Так що всім до побачення, всім дякую за підтримку. Всіх люблю. А найбільше люблю тих, хто мене <laughs> любить. Там просто теличка припнута за тими деревами. Ми з Бусею йшли мимо. А я все забуваю, думаю, що воно за звук, воно цепок торохтить. Все, ще покажу вам Бусю наостаночок. Он який він красень. Бусінка, Бусюнь. Зараз отак перейдемо. Покажися, Бусюнь. О, так каже. Ставте лайки.